Добрий день, діти! Ми з вами вже багато всього знаємо про правила дорожнього руху. І я пропоную вам сьогодні вивчити вірш про світлофор, а допоможе нам в цьому мнемотехніка. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Ось такий гарний вірш. Давайте ми його з вами вивчимо. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко, переходь дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебри вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. І ось такий чудовий віршик ми з вами вивчили. А нам вже час прощатися. До побачення і до нових зустрічей!